Ес Бе У повідомила про підозру колаборанту, який організовував незаконний референдум щодо приєднання Херсонщини до ер еф. тридцятитрьохрічний херсонець у вересні дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до псевдовиборчкому рашистів і став членом фейкової дільничої виборчої комісії, яку окупанти облаштували у приміщенні Херсонського обласного музичного драмтеатру.
Він агітував людей проголосувати за приєднання до Російської Федерації, звіряв списки виборців, а безпосередньо під час голосування, яке відбувалося під дулами рашистських автоматів, видавав бюлетені. Зокрема, один із них особисто вручив гауляйтеру Херсонщини Володимиру Сальдо. Як відомо, внаслідок таких незаконних дій держава-агресорка визнала результати так званого референдуму і оголосила Херсонську область частиною Російської Федерації. А от після звільнення Херсона силами оборони України колаборант накивав п'ятами і втік на тимчасово окуповану територію. ес бе у вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.